Можливо, можливо, як варіант, при знищенні картин Марії Примаченко або тих самобутніх художників, які в нас тут були, полотнища, планувалася заміна, заміна іншими художниками російськими, можливо, на їхній погляд, дуже відомими, дуже вагомими. Але е, їм це не вдалося, тому що, ну, ми знаємо, ми знаємо історію, ми бачимо, що відбувається, і вже ця заміна, вона не відбудеться. Вона не відбудеться із-за того, що оте, що вони вселяли в нас стільки років, вони в один момент, навіть з цим музеєм, от для мене в один момент те все, що я вивчала до тих пір, для мене було можливо, да, мистецтво – це класно, різне, я шаную мистецтво різних народів, все, але в той момент, коли я побачила, це для мене перестало існувати, особисто для мене, не знаю, це моя така думка, все, все російське, от, от так.
Ну, тоді, я думаю, ми ще.